двадцять сьомого березня служителі Мельпомени відзначають Міжнародний день театру. Полтавські митці вже підготувалися до святкування. Втім, вони не відпочиватимуть, а представлять глядачам нову виставу в своєму репертуарі.
Ви знаєте, ми замовили в тому році. До двадцять сьомого березня ми підійшли з прем'єрою, новою прем'єрою «Ревізор». Дуже давно хотіли поставити цю виставу, якось не складалося, але в цьому році приклали зусиль, до речі, почали робити з того року. І двадцять сьомого ви можете подивитися цю виставу.
Із «Ревізора» першого квітня розпочнеться і сьомий щорічний відкритий регіональний фестиваль театрального мистецтва, який триватиме тиждень.
Дуже вдячний за те, що ви вислухали мене. І спасибі, приходьте до нас.
Митці із різних куточків України приїдуть до Полтави, аби любителі театру насолодилися їх інтерпретаціями творів Миколи Гоголя. Дещо по-новому продемонструють і давно відомі місцевим глядачам п'єси.
Після ремонту ем, були такі складності, ну, тобто зовсім інше освітлення, ем, змінено деякі технічні оснащення сцени. І тому вистави, які нібито вже йшли декілька років в репертуарі театру, довелося, ну, переставляти, підлаштовувати під нові можливості.
На сьогодні квитки на всі дні фестивалю продані, говорить Ольга Коваленко, керівник літературно-драматургічної частини театру. Проте для митців головна зовсім не фінансова сторона.
Всі поїдуть з дарунками. Хоч маленькі.
Саме головне для, для театру, для артистів, для всіх працівників театру – це оцінка глядача, як сприймають виставу, як потім ця вистава живе, як аплодують, як віддають артисти, віддають енергетику, і глядачі її отримують.
Фестивальні вистави також побачать у Гадячі, Миргороді, Кременчуці та Комсомольську.